Вправа номер 642. Номер 1. Х плюс 9 в квадраті мінус х помножене на х плюс 8 дорівнює одиниці. Підносимо до квадрату. Отримаємо х в квадраті плюс подвоєний добуток 2 помножене на х помножене на 9 плюс 9 в квадраті мінус х в квадраті мінус 8х дорівнює одиниці. Х квадрат та х квадрат скорочуємо. 18х мінус 8х залишається 10х плюс 81 дорівнює одиниці. 81 перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде 1 мінус 81 буде мінус 80. А отже, х буде дорівнювати мінус 80 поділити на 10 буде мінус 8. Відповідь мінус 8. Номер 2. Х мінус 11 в квадраті дорівнює х мінус 7 помножити на х мінус 9. Піднесемо до квадрату. Х квадрат, дивимося на знак, мінус подвоєний добуток, плюс другий вираз в квадраті, 11 в квадраті, дорівнює х квадрат мінус 9х мінус 7х плюс 7 на 9 – 63. Маємо і в лівій, і правій частині х квадрат, а отже можемо скоротити. Далі залишається мінус 22х плюс 11 в квадраті 121 дорівнює мінус 9 мінус 7 мінус 16х плюс 63. Давайте всі доданки, які містять змінну, перенесемо в ліву частину. Це буде мінус 22х плюс 16х. А ось усі числа перенесемо в праву частину. 63 мінус 121. Мінус 22 плюс 16. Це буде 6 мінус 6х. 63 мінус 121 буде мінус 58. Тепер х дорівнює мінус 58 поділити на мінус 6, знак мінус скорочується. Можемо скоротити на 2, 58 розділити на 2, 29, 6 розділити на 2 третіх. Відповідь 29 третіх. Номер 3.
Х мінус 4 помножене на х плюс 4 мінус х плюс 6 в квадраті дорівнює мінус 16. Дивіться, маємо добуток різниці та суми двох однакових виразів. А отже, застосуємо формулу, це буде квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. Застосували формулу скороченого множення. Мінус. Тепер підносимо до квадрату. Х квадрат плюс подвоєний добуток 12, 2 помножити на 6 – 12х плюс 6 в квадраті – 36 дорівнює мінус 16. Розкриємо дужечки. Х квадрат мінус 16 мінус х квадрат мінус 12х мінус 36 дорівнює мінус 16. Х квадрат та х квадрат скорочуємо. Залишається мінус 12х. Зводимо подібні доданки. Мінус 16 та мінус 16 скорочуємо, а мінус 36 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде просто 36. Тому х буде дорівнювати 36 поділити на мінус 12 буде мінус 3. Номер 4. Одиниця мінус 3х підносимо до квадрату, мінус х, 9х мінус 2 дорівнює 5. Підносимо до квадрату. Перший вираз в квадраті – одиниця, мінус подвоєний добуток, плюс другий вираз в квадраті – це буде 9х квадрат. Мінус, переписуємо, 9х квадрат мінус х на мінус 2 плюс 2х дорівнює 5. Так, дивимося. 9х квадрат та мінус 9х квадрат скорочуємо. Залишається 1 мінус 6х плюс 2х буде мінус 4х дорівнює 5. А отже, мінус 4х буде 5 мінус 1 буде дорівнювати 4. А отже, х буде дорівнювати 4 поділити на мінус 4 буде мінус 1. Відповідь: коренем цього рівняння є мінус 1. Вправа номер 643. Замініть зірочки такими одночленами, щоби утворилася тотожність. Так, маємо щось плюс b, що ми підносимо до квадрату, дорівнює щось плюс 4аб Плюс b в квадраті. Дивіться, розпізнаємо формулу квадрату суми, так як в нас є знак плюс. Останній доданок – це у нас квадрат другого виразу. Середній доданок – це буде подвоєний добуток, тобто 2 помножене на b, знаємо вже другий вираз, помножене на щось, на нашу першу зірочку. Ось давайте нашу першу зірочку ми позначимо як х. Ось наша х. Так? І тоді давайте дивіться. У нас 2bx, подвоєний добуток першого та другого, має дорівнювати 4ab. Дивіться, або ж перепишемо 2 помножене на 2 помножене на а помножене на b. 2 та 2 скорочуємо, b та b скорочуємо та бачимо, що наша зірочка х це буде дорівнювати 2а. Запишемо її у наш квадрат. Витримо тут х та перепишемо, це у нас буде 2а. Тепер, щоб знайти другу зірочку, застосуємо формулу квадрата суми. Це буде перший вираз в квадраті. Підносимо до квадрату кожний множник цього одночлена. Це буде 4а квадрат. Відповідь 2а, дві зірочки, які ми знайшли, це 2а та 4а в квадраті. Номер 2. 4х мінус щось, що ми підносимо до квадрату. Тобто бачимо, що у нас є квадрат різниці, має дорівнювати 16х квадрат мінус щось плюс 100y в квадраті. Давайте ми першу зірочку позначимо як А, яке ми будемо шукати. Так? Тепер дивіться. Ми знаємо, що в квадрату різниці, в формулі квадрата різниці маємо перший вираз в квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого та плюс квадрат другого виразу. А отже, наша а в квадраті, квадрат другого виразу, має дорівнювати 100y в квадраті. Тобто а шукаємо 100 – це 10 в квадраті, це 10y. Тобто першу зірочку ми вже знайшли, це 10y. Давайте замість а напишемо 10y. Так?
Тепер шукаємо другу зірочку. Знаємо, що середній одночлен – це буде подвоєний добуток першого та другого. Давайте запишемо. Це буде 2 помножити на 4х та помножити на 10y. Дивіться, знак мінус ми вже урахували в цьому знаку мінусі. Тобто отримаємо 20 помножити на 4 буде 80xy. Наша друга зірочка – це 80xy. Давайте розглянемо третій випадок, номер 3. Знову щось мінус 5c в квадраті має дорівнювати чомусь мінус 20b квадрат c плюс 25c квадрат. Розпізнаємо квадрат різниці. Давайте перший вираз цього квадрату різниці ми запишемо як х та будемо його шукати. Знаємо, що квадрат різниці має дорівнювати квадрату першого виразу х квадрат мінус подвоєний добуток першого та другого. Тобто маємо 20b квадрат c, це є подвоєним добутком х та 5c. Тобто 2 помножити на х помножити на 5c. Перепишемо 20b квадрат c буде дорівнювати 10xc. Скорочуємо c та c у нас скоротилося. 20 та 10 скорочуємо, залишається 2. Та отримали 2b квадрат дорівнює х. А отже, наш х буде дорівнювати 2b квадрат. Ми знайшли перший вираз. Давайте його запишемо. Наш х, наша перша зірочка – це 2b квадрат. Тепер, щоб знайти перший член цього одночлена, нам потрібно піднести до квадрату перший вираз. Підносимо кожний множник цього одночлена. 2 в квадраті – 4, а b в квадраті підносимо до квадрата, буде b в четвертій. Отже, наші дві зірочки – це 2b квадрат та 4b в четвертій. Номер 4. 7а квадрат плюс зірочка підносимо до квадрату, дорівнює зірочка плюс зірочка плюс 9b в шостій.
Так, дивіться, розпізнаємо квадрат суми. А отже, перша зірочка – це буде квадрат першого виразу, який є 7а квадрат. Підносимо до квадрату. Кожний множник підносимо до квадрату. Буде 14, а в квадраті підносимо до квадрату, а в четвертій. Плюс, дивіться, подвоєний добуток, плюс другий вираз в квадраті. Ми маємо 9b в шостій. Я запишу другий вираз як х, тоді х в квадраті – це 9b в шостій. Давайте запишемо 9b в шостій як квадрат якогось одночлена. Це буде 3 в квадраті, а b в шостій – це b в кубі піднесене до квадрату. Виносимо за дужечки спільний показник степеня та отримаємо 3b куб піднесене до квадрату. Тобто наш х – це буде 3b куб. Давайте запишемо. Замість х запишемо 3b в кубі. Так. Середній одночлен. Це в нас буде добутком, подвійним добутком першого та другого. Давайте перемножимо. 2 помножити на 7а квадрат помножити на 3b куб. Дорівнює 6 помножити на 7 – 42, а квадрат b куб. Запишемо 42а квадрат b куб.